По настройки навіски Т-150. Підписник просив зняти відео. Бугель стоїть на перву прорізь. Клешні скинуті вместе. Центральний винт стоїть по центру. Так він розкручений. Ви будете там самі регулювати. У вас трошки має або так, або по-другому буде. По розтяжках скручені так. Палець стоїть, піднята воно вверх. По лівій стоїть на другий отвір. Плуг ПЯ. По плугові цьому 4,42 виставляється угол стойки з відвалом. Підписник ще один просив, яка відстань 1 метр між стойками. Він собирає плуга собі. Казали поставити у восніми або докидачі, як кажуть. Поставив. Ну, краще вже, бо в мене земля пересипала через відвал. Орали 30 плюс. По цьому, по длині, моє кому цікаво, від края леміха до края відвала метр 42, здається. В планах поставити леміха з долотами. На одному плугі у нас стоїть. Їх то ресору наварює. Ми раз наварили та лопнуло, розбили заднє стекло. По трактору орали, пройшли до заднього колеса, потрогали, трохи люфт був, ходив, на ступиці гайка відпустилась, зажали, все нормально.
По мотору пробило прокладку. Повні поршня води були. Замінив на нову, обдивився, вроді нормально. Вода не пішла в поддон. Поміняв прокладку, фторопластові кольца нові, клапана виставив. Треба буде ще до вижимного подивитися. Міняли повністю корзину, все нове стоїть. Як трактор купували, вона розсипалась. Точили промежутку, бо вона була не проточена. Мазовська вона більша, ніж Т-150-овська. То не пам'ятаю, наскільки треба там дивитися. Проточували ми корзину, проточували під вижимний, бо є пару видів вижимних, принесли пару штук, вони не такі, та й не брали. Чоловік каже, зараз я ще піду подивлюся. Знайшов, приносив, він підходить, взяли. Перенести треба буде ще воздухан на крило, трубу. Це так на время переробити. Воно на гофрі там все стоїть. Треба більшу трубу поставити з гофрою. Він не давився нічого, ну, щоб легше дихати було. Орали 2-2, 2-3. Промопору робили. Всі втулки, пальці нові ставили. На циліндрах подшипники також міняли. Бо один лопнутий був. При скритті показало. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А то вас багато дивиться без підписки.